Ну, розглянемо тепер розробку об'ємно-планувального рішення концепції самої будівлі. Значить, ну, нагадуємо, у нас була схема функціонального зонування внутрішнього устрою будівлі. От, потім ми врахували всі природно-кліматичні умови. Ну, тут планчик маленький такий намальований, да, схематично, да, там, на генплані враховували там розу вітрів, де сонце сходить, де заходить. От, ну і враховуючи ці призначення приміщення і взаємозв'язок, ну, створена така структура приблизно, да, вже говорили, що хочемо зробити таку транзитну якусь таку зону пішохідну, в центрі там зимовий сад, атріумний простір і по периметру там якісь там приміщення, ну, умовно розкладені. Так, ну це теж, да, всі ці назви цих всіх приміщень, вони всі тут позначені більш-менш. Ну і робимо тепер якби робочий макет. Ну, я 3D-модель робив, можна робити там з папіру, можна просто малювати на папірі олівцем. Ну, мені так зручніше було в автокаді зробити таку просторову модель. Ну, примітивно, да, такі основні блоки. Тобто тут у мене блок — це зимовий сад, я таку визначив, да, якісь блоки, де проходять, там, будуть проходити там тренування чи якісь там публічні заходи, і безпосередньо виділено там якісь там підсобні приміщення, да, там вони меншими блоками зроблені. Ну і також не забуваємо про транзитну таку основну вісь, що от тут там, я в попередньому відео говорив, що хотіли зробити таку от, щоб отак от транзитно пішоходи могли проходити скрізь будівлю. Так. Граємо. Ну і бачите, перша трансформація. Оті блоки, де у нас якісь підсобні, ну, я частково їх вирішив отак от урізати для того, щоб зробити більш такий пластичний фасад. От, тому що тут, ну, занадто таки брутально, без деталізації, брутальна така форма, мені вона здалася нецікавою, тому вирішив так зробити. Так, ну і наступний, ну, не подобається мені, що висота однакова, тобто силует якийсь такий буде одноманітний, тим більше, що блоки мають різну функцію, вони менші по площі, тому і по висоті я теж вирішив зробити їх, ну, трошки менше. Да? І ви можете, ну, звертаю вашу увагу, що по висоті я трошки уменшив. От таким чином це дозволить зробити такий більш-менш такий, ну, гнучкий силует.
Так, наступний слайд у нас. Ну, виникала ж проблема з цим зимовим садом. От, і треба його накривати якимось там скляним куполом. Ну, можна розглянути різні форми. Да? Ну, я, наприклад, розглянув форму влаштування там піраміди. Такої, да? Але ж теж піраміда має бути не повністю засклена, тому частина, оце вирішено, хай буде з скла, а частина може там ну, з іншого непрозорого матеріалу. От. Ну і також якимсь чином треба акцентувати входи. Ну, я далі вже деталізовувати не буду, зрозуміло, що тут треба вирішувати питання там наявності там вікон, можливо, якісь там кутові вікна робити, да, чи якісь там віконні прорізі, якщо вони там потрібно, або взагалі там скляні там якісь там елементи робити. От, якось входи акцентувати, може там зрізати, там, чи якісь може там навіси там робити, ми знаємо, що входи мають бути. Ну, це вже подальша деталізація. Головне просто зараз така концепція об'ємно-просторове рішення, яке з планами більш-менш гармонійно поєднане. Так, ну і зараз спробуємо запустити відео. Ну, так, намагався покрутити цю модель, щоб можна було зрозуміти, як вона виглядає там фасади. Бачите, ну, заакцентувати треба якийсь вихід у нас це службовий другорядний, да? Тут у нас вхід головний, але, ну, по-різному можна їх виділити, але акцент